Друзі, якщо ви не знаєте, куди потратити сто сорок тисяч гривень, то я вам підскажу. Ось о, напівпричіп.
сто сорок, йо-майо!
Напівпричіп один ен те ес два від компанії GLOBALAGRO. Одноосний причіп, розрахований на вантажопідйомність дві тони. Об'єм вантажного кузова в даній комплектації це чотири і шість метрів кубічних, розвантажується на три блоки. Комплектація бортів за вашим бажанням, як ви бачите, використовуємо ручечки системи Fast System з запобіжничком для самовільного відкривання. Ось так працює це все діло. Ось так відкривається. Як ви бачите, на весь борт використовуються три завісики, повністю всі завіси обладнуються масльоночками, все змащується для того, щоб працювало довго і надійно. Ну а тут, бачите, в даній комплектації, е, задній борт зроблений повністю на всю площину, відкривається як зерновоз, тобто у верхній частині завіси, ну а в нижній частині йде прижимна пластинка, і тут ручечка для того, щоб не сипалось на вас, а ви стояли збоку. Ну і зверніть увагу на наші ліхтарики. Ось такі динамічні ледовські ліхтарі встановлені на даний причепчик. Прекрасно працюють поворотнички, стопчики і все, що необхідно для того, щоб ви могли передвигатися по місту. Ну і головне, друзі, GLOBALAGRO надає на всі свої причепи повний пакет документів для реєстрації. І да, окремо документи не продаємо.